Хочу зізнатися, що про Суми я майже нічого не знав. І мені за це дуже соромно, бо Суми – це старовинне козацьке місто, яке дихає українською історією. Привіт, друзі! Ще весною у мене було відрядження до Сум. Я у цьому місті вперше. Я мав можливість трохи пройтись його вуличками. Мене вразила ця суміш стародавньої архітектури, зелених парків і спокійної річки, що протікає крізь серце міста. Часу було обмаль, тож я встиг лише прогулятися центром і зняти кілька кадрів. А також, щоб показати вам всю красу, я запозичив декілька кадрів з дрона у іншого автора, посилання на якого залишу у описі під відео. Суми – це не просто звичайне обласне місто. Це місце з багатою історією, яке заслуговує на увагу. Давайте трішки вам його покажу. На розі Петропавлівської Думської вулиць, нині провулок Академічний, до 80-х років стояв будинок з пожежною каланчею. На його місці в 2002 році в історичних архітектурних формах був зведений головний корпус Української академії банківської справи. Монументальна будівля викликає захоплення. Мою увагу також привернула Сумська альтанка, символ міста Сум, розташована біля Сумського краєзнавчого музею. Сумська альтанка має символіку трипільської культури, язичні символи сонця та родючості, а також символ іудаїзму та хрест. Неподалік альтанки на Покровській площі встановлено бронзовий пам'ятник промисловцю, мільйонеру, меценату, благодійнику 19 століття Івану Харитоненку. Його вклад в розбудову міста колосальний. Йому вдячні й по сьогодні. На вулиці Соборній, за невеликим сквером, де стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, приваблює погляд своїм романтичним виглядом старовинна будівля першої жіночої гімназії, побудованої у 19 столітті. Зараз тут розташовується юридичний факультет Української академії банківської справи.
Її асиметричні фасади нарядно оформлені з використанням псевдостильових декоративних мотивів. Десь ренесансного, десь барочного, а то й готичного походження. Внаслідок змішання стилів ця будівля представляє собою типовий для Сум приклад еклектики. Гарна та цікава будівля. Одне з перших, що вразило мене в Сумах, це історична релігійна архітектура. Спасо-Преображенський собор, збудований у XVIII столітті в неокласичному стилі, з 56-метровою дзвіницею. Нагадує про козацьке минуле Воскресенська церква 1702 року, найстаріша споруда міста, відновлена після руйнувань. Свято-Троїцький собор, зведений на початку ХХ століття. Він грандіозний, з мармуровими колонами. Масштабність цього об'єкта вражає. І гуляючи повз них, я відчував подих історії. На жаль, часу не вистачило, щоб зайти всередину, але навіть ззовні вони зачаровують. Більше і детальніше про архітектуру міста Сум ви зможете подивитись у відео відомого архітектора та урбаніста Юліана Чаплінського. Посилання під відео.
Уся наша увага прикута до Сум, де росіяни годину тому вдарили балістичними ракетами. Це вже перші кадри, які міська влада публікує. Ви бачите уламки, бачите руйнування в місті, є загиблі, є поранені, працюють рятувальники.
Але сьогодні Суми – це не тільки краса. Місто лежить лише за 30 кілометрів від російського кордону та в 20 кілометрів від лінії фронту.
З початку Великої війни в 22-му році воно зазнало значних атак. Російські війська окупували частину області, але були вибиті до квітня. Та небезпека не минула. Постійні повітряні тривоги, ракетні обстріли тривають і досі. До міста долітають FPV-дрони. Через декілька тижнів після мого візиту, в квітні 25-го року, ракета вбила щонайменше 36 людей. Ракетами було обстріляно вулицю, де я ходив. Постраждали історичні будівлі. Люди страждають, сім'ї ховаються в укриттях, діти ростуть під сиренами, економіка потерпає. Під час мого візиту я чув тривоги щодня. Суми – місто воїнів, як і в козацькі часи, але ціна надто висока. Та попри все, Суми мають величезний туристичний потенціал після закінчення війни. Багата історія, унікальна архітектура, парки та річки привабливатимуть мандрівників. Місто може стати воротами до Слобожанщини, тури козацькими стежками, екотуризм по Пселу, фестивалі, музеї. З чистим повітрям, зеленими зонами – це ідеальне місце для українських та європейських мандрівників. Я вірю, що Суми відродяться, як і після минулих війн, і стануть перлиною України. Мій візит до Сум був коротким, але незабутнім. Місто сподобалось мені своєю автентичністю та стійкістю. Дякую за перегляд. Підтримуйте українських військових, донатьте на збори, і одного дня ми всі побачимо мир на нашій землі. Слава Україні!